Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Християни західного обряду відзначають величне свято Воскресіння Христове. Ми запитали у людей, коли ви святкуєте Великдень та їх ставлення до ідеї єдиного святкування з християнами західного обряду. Ворог атакував ракетами об'єкт інфраструктури на Львівщині, є загиблий. Намагався обікрасти магазин у Золочівському районі, поліцейські затримали зловмисника. Стало відомо, яку зарплату отримав міський голова Золочева у 2023 році. У Золочівському районі сталася смертельна ДТП. Відбулася екуменічна хресна хода вулицями міста Буська. 31 березня 2024 року, коли християни західного обряду, зокрема римокатолики, відзначають величне свято Воскресіння Христове, ми хочемо висловити найтепліші вітання всім, хто святкує цю подію. У Золочівському костелі відбулося освячення Пасхи. Про святковий день на парафії кореспонденти ЗОЛОЧІВ.НЕТ спілкувалися з настоятелем костелу Успіння Пресвятої Богородиці міста Золочів отцем Вітольдом та парафіянами.
Римо-католики сьогодні вже освячують пасхи, яєчка, ковбаску, шиночку. І ми теж прийшли разом з сім'єю, з дітьми, з племінниками посвятити Пасху, яку завтра будемо споживати до рану до столу. Тому що Ісус Христос воскрес із мертвих і дарував нам усім вічне життя. І символом життя є оте свячене яєчко, символом цього Воскресіння. І ми з радістю завтра хочемо ділитися за святковим столом з дітьми, з батьками отим свяченим яєчком.
А що побажаєте українцям у таке свято?
Ой, в першу чергу українцям це перше, це миру, злагоди і взаєморозуміння в кожній сім'ї, в кожній родині, і щоб той воскреслий Ісус дарував перемогу нашій державі.
Дуже розчарована, що дуже мало людей сьогодні святкує. А хочу побажати насамперед мирного неба. А так, здоров'я, успіхів, всім, хто що бажає собі, нехай їхні мрії збуваються. А саме головне мирного неба, щоб закінчилась війна, щоб цього не було і щоб ми всі святкували в один період, можна сказати, щоб всі люди святкували, не так, одні святкують, одні не святкують.
Сьогодні у вашому храмі відбувалося освячення пасок. Розкажіть про це і загалом про велике свято Воскресіння Христового.
Освячення Пасхи, спільне споживання їжі – це завжди пов'язано якимсь святом з радістю. Сьогодні ввечері починаємо переживати свято Воскресіння Господнього. Ну, то, звичайно, це буде свято радості, свято зв'язане зі світлом. Тому ось такий обряд практикується і в Римсько-католицькій церкві, також і в інших християнських церквах.
І крім освячення Пасхи, це такий додаток, можна сказати. А основні події сьогодні будуть відбуватися ввечері. Це вже називається Пасхальна вігілія Воскресіння Господнього. Вже Пасхальна вігілія вже можна сказати, як таке напередодні свята, спеціальна літургія. І вже практично ввечері ми вже, можна сказати, святкуємо. Ось, тому таке основні події ввечері о 8 годині сьогодні в нашому храмі. Літургія має свою специфіку, свою таку іншу структуру, ніж інші служби Божі протягом року. Є так багато знаків і символів, символ світла, символ зв'язаний з хрещенням. Ось співається таке спеціальне теж великодний гімн, ось, який провіщає про цю радісну і важливу подію для ось нашої віри і життя. Ну а завтра, звичайно, вже такий урочистість Воскресіння Господнього, де вже якби продовжує святкувати сьогоднішній вечір.
А що побажаєте людям у таке світле свято?
Ну, це свято Воскресіння Господнього, це свято, якби зв'язано такою переміною життя. Свято зв'язане зі світлом. Ну, тому бажаємо ось після тих трьох днів тридення Господнього, де ми якби готувалися до цього свята, переживали, якби входили в цю тайну, дійсно ось ця тайна Воскресіння Господнього допоможе нам перемінити наше життя. Ну а коли будемо в змозі перемінити себе, своє життя з допомогою Ісуса Христа Воскреслого, то також і буде змінюватися життя вколо нас і в нашому суспільстві, в нашій країні. Тому цього бажаю.
У 2024 році Великдень для православних і католиків припадає на різні дати, що базується на відмінностях у календарях. Цікаво, як на це дивляться українці. Ми поставили перед собою завдання з'ясувати, коли саме люди планують святкувати Великдень цього року та їх ставлення до ідеї єдиного святкування з християнами західного обряду.
Скажіть, будь ласка, коли святкуватимете Великдень цьогоріч?
Цьогоріч буду 5 травня, але, на жаль, наша українська церква святкує 5 травня, але в ідеалі я би хотіла, щоб ми святкували Пасху так, як весь світ святкує. Дуже класно, що ми святкуємо Різдво тепер, як всі, як весь світ. І це, я би так би дуже хотіла, щоб так було.
Ми ж Різдво то святкували разом з поляками. Ми би вже і хотіли і Великдень справляти разом з ним. Ну просто ми ще не перейшли на той календар.
Ми на юліанським, а вони вже на тім другим, я забула, григоріанським, так. Було би добре, щоб вже разом святкували, щоб не було, що так, що два рази Христос воскресає, два рази <laughs> народжується, то так неправильно би мало бути. Ми повинні з'єднатися і разом святкувати. Може, Бог дай, що так буде.
Якого то 5 травня?
А скажіть, будь ласка, чи хотіли би ви в майбутньому святкувати разом Великдень, як весь світ?
Ні.
Ну, я так як старший, я прихильник того, що було раніше. Ну, Великдень зараз вже всі поміняли, так і буде. Так як по розкладу, по календарю. Зараз, завтра то буде польська Пасха. У нас через місяць рівно.
А в майбутньому чи не хотіли б ви святкувати разом, коли весь світ?
Ну, не знаю, не знаю. То особисте. Особисте. Ми старші, привикли, то, що було раніше. Міняти то раптово, то неправильно. Неправильно.
5 травня.
А чи хотіли б ви в майбутньому святкувати разом, як весь світ, так як Різдво?
Та може, як буде, як всі будуть, і ми будемо святкувати.
5 травня. А що?
А хотіли б ви святкувати як Різдво з всім світом?
Та я знаю, як люди, так і я. Тут тяжко відповісти. Перекинули, перше ліпше було, а тепер о, завтра вже поляки, а українці аж 5 травня. То що зробите?
Та як скажеш, так будемо, а він яку плівку має? Чорно-білу чи кольорову? Га?
Цифрово. Давайте про Великдень.
Цифрову.
Коли будете святкувати?
Як скажеш, так і будемо.
А чи хотіли б в майбутньому святкувати з всім світом, так як...
Так, хотіла б святкувати, бо Ісус Христос родився один раз і нехай би було все разом.
5 травня. А чи хотіли б ви в подальшому святкувати так, як Різдво з цілим світом?
Хотіла б.
5 травня?
А чи хотіли б ви святкувати як весь світ Різдво, наприклад, разом?
Ну, Різдво ми святкуємо вже разом, по-новому вже разом.
А чи правильно би було святкувати Великдень?
Я думаю, так. Як всі свята, то вже всі. Ну, говорю, що на слідчий рік вже буде разом, то вже будемо всі рівні. Будемо всі свята святкувати.
Коли цьогоріч плануєте святкувати Великдень?
Ой, та 5 травня.
Як церква, так і ми. Коли 5 травня.
А як вважаєте, чи було б добре, щоб ми святкували разом з всім світом, так як Різдво?
Було б добре, але там в верхах щось не можуть домовитися. Кажуть, що наш Великдень правильніший.
ніж там.
Важко сказати, я боюся щось говорити.
Ну, от всі свята вже приєднали, а Великдень там якісь розбіжності.
Бо люди так само задають питання, як ви мені задаєте, чи варто би разом. Та я думаю, що варто. Ми ж вже ближче до того цивілізованого світу, та хай би вже було так, як там. Разом. Разом і протистояти ті.
Ну, того року вже пізно разом. <laughs> Завтра Великдень.
Так, того року ні, бо може зберуться ще на якийсь собор та вирішать, що і Великдень треба так, як і Різдво.
Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький повідомляє, що під час повітряної тривоги, яка тривала з 5:01 по 6:27, ворог атакував крилатими ракетами той самий об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині, який було його ціллю 24 та 29 березня. Зруйнована адмінбудівля, була пожежа, вогнеборці оперативно загасили її. Унаслідок атаки загинув один чоловік. Щирі співчуття рідним. Зараз рятувальники розбирають завали, під ними ще можуть бути люди, інформує начальник Львівської обласної військової адміністрації. Нагадаємо, що вночі захисниками неба збито 9 ракет та 9 ударних безпілотників. У Золочівському районі поліцейські затримали 18-річного мешканця району, який, за даними поліції, намагався обікрасти магазин. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на поліцію у Львівській області. 25 березня близько 23:10 до поліції надійшло повідомлення від власника магазину, розташованого в одному з сіл Золочівського району, про те, що невідома особа проникла в приміщення закладу. На місце події негайно виїхали екіпажі груп реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та співробітники інших служб Золочівського районного відділу поліції. Як встановили поліцейські, зловмисник розбив вікно, проник у приміщення магазину та намагався викрасти товар і виручку. Ним виявився 18-річний мешканець району. Правоохоронці затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За фактом слідчі територіального підрозділу поліції за процесуального керівництва Золочівської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за частиною 3 статті 15, частиною 4 статті 185 «Замах на крадіжку» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, до 8 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід, повідомляє поліція Львівщини. Нагадаємо, що в умовах воєнного стану за крадіжки, грабежі, розбої, вимагання та мародерство передбачені максимальні покарання. Чиновники подали декларації за 2021, 2022 та 2023 роки. Стало відомо, яку зарплату отримав Ігор Гриньків, міський голова Золочева, що на Львівщині. У 2021 році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить 702 270 гривень. У 2022 році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить 819 471 гривню. У 2023 році заробітна плата, отримана за основним місцем роботи, становить 903 936 гривень. Нагадаємо, що обов'язкове декларування для чиновників було тимчасово зупинене в перші тижні повномасштабної війни Росії проти України. У 2023 році Верховна Рада ухвалила законопроєкт про відновлення електронного декларування для чиновників.
У Золочівському районі рятувальники ліквідували наслідки смертельної ДТП. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 24 березня близько 13:45 на автодорозі Київ-Чоп у селі Хватів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Рено Магнум», 61-річний житель Закарпатської області, виїхав на смугу зустрічного руху та здійснив зіткнення з автомобілем «Опель Віваро», яким керував 37-річний мешканець Рівненської області. Від отриманих внаслідок ДТП травм водій «Опель Віваро» загинув на місці події, а його неповнолітній пасажир, восьмирічний хлопчик з Рівненської області, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. Водій «Рено Магнум» затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого, повідомили у поліції Львівської області. Правоохоронці встановлюють обставини події. 24 березня 2024 року відбулася традиційна екуменічна хресна хода вулицями міста Буська за мир та перемогу для України. Велелюдна молитовна акція зібрала вірян різних конфесій Надбужжя, отців з Буського та Красненського деканату Української греко-католицької церкви, священиків Римо-католицької парафії святого Станіслава міста Буська. Розпочався захід з молитви у міському сквері біля ангела-охоронця міста, яку очолив Михайло Колтун, єпископ Сокальсько-Жовківського УГКЦ, голова департаменту військового капеланства УГКЦ. А далі присутні розважали над словами Хресної дороги, яка була написана священником у місті Чернігові на 14-й день війни. Під час 14 стоян усі бажаючі могли нести великий дубовий хрест, як символ наших щоденних хрестів-тягарів, які з'явилися у час війни в Україні. Завершилася хресна хода на новому кладовищі біля могил новітніх воїнів-героїв спільним виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний». Усі присутні молитовно дякували героям за їх велику жертву, покладену на вівтар незалежності України. Щоденно дякуємо Богу і Збройним силам України за кожен прожитий день. Дякуємо за текст та відео Любові Огороднік.
Мій воскреслий Ісусе, життя у Тобі завжди перемагає. Ми стали на цю дорогу Христа.
Дякую вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!